Ну, найважливіше, найкритичніше, це що стосується Молдови, П М Р. Справа в тому, що в самопроголошеній Придністровській республіці, яка підконтрольна Кремлю, перебуває контингент невеликий відносно, декілька тисяч, дві з половиною тисячі приблизно російських військових, з них десь близько пів тисячі це так звані російські миротворці, от, а всі інші вони охороняють величезні склади чотирнадцятої армії, які залишилися в Придністров'ї від епохи Совка. От. Це склади зброї і боєприпасів. Їх стан хто який знає, який, але вони досить великі, це армійського рівня склади. От на Украї... в Україні було у нас тридцять років тому шість таких складів, які, пам'ятаєте, вибухали з невідомих причин. Це величезні склади зброї. І, ну, і росіянам давно хотілося б їх заполучити. Власне, з початком цієї війни проти України саме тому планувався морський десант на Одесу, тому що там поруч Придністров'я і забезпечити боєприпасами і зброєю цей морський десант для росіян не складало особливих проблем, от, з П М Р добуваючи. По, по, по мірі розвитку конфлікту і зростання російської агресивності, Молдава, молдавани, Молдова, вони ну, не те, що висловлюють занепокоєння, але все більше розуміють, що той статус, який зараз існує, він небезпечний для територіального цілісності, суверенітету Молдови, і досить різкі заяви роблять до росіян з вимогою припинити цю окупацію, вивести свій військовий контингент з їх території, <clears throat> припинити загрожувати суверенітету Молдови. Ну, росіяни продовжують навпаки піднімати градус напруженості. Навіть як я Там чи в «Комсомольській правді», чи в ТАСС уже було заява там про те, що напад на Придністров'я, так званий, Росія буде розглядати як напад на її територію. Ну, ще Запоріжчину вони вже анексували, от, вважають своєю територією. Придністров'я ще не, не офіці, офіційно не, не оголосили про анексію, але це вже їхня територія. От так воно і всюди, де російські, де російська нога ступить, скажімо так, м'яко, не буду казати там брудними словами, там вже і Росія. Отже, небезпека того, що росіяни спробують діяти в Придністров'ї під чужим прапором, провокуючи, наприклад, під українців. Ну, вони тут вони хочуть чи хотіли вбити одним кроком двох зайців і спровокувати сусідів проти України і забезпечити свої війська боєприпасами і е, спровокувати кризу в Молдові, політичну кризу в Молдові, адже новий уряд Санду, він, як сказала президентка, він зосереджуватиметься в першу чергу на безпеці держави, тому що це зараз першочергове питання. От. Тобто тут такий крок з метою, потенційний крок з метою розширення ескалації конфлікту на ширшу територію. Тим більше, що росіяни тут опосередковано провокують ще й румунів на, на конфлікт. Це така... Росія ж вже цілий рік воює з НАТО, а НАТО про це не знає. От їм обов'язково треба втягнути якусь натівську державу в війну. Поки що цього не виходить. Що стосується білоруської кейсу, ну тут також розвідка спостерігає дивні рухи росіян, зелених чоловічків, пам'ятаєте, чотирнадцятий рік, от коли росіяни ще, їм було стидно ще носити російські ці шеврони, і вони вторгались в чужі території без розпізнавальних ознак.
Нас там нет, но ми тут есть. <clears throat> Те ж саме з'явились російські машини і особовий склад без розпізнавальних ознак, і цілком можливо, що росіяни таким штибом намагаються спровокувати втягнення в війну Збройних сил Білорусі. За домовленістю з Лукашенком чи ні, але зобразити напад Збройних сил України на територію Білорусі з метою втягування і розширення, знову ж таки, конфлікту і втягування Збройних сил Білорусі в цю війну. Ну, те, що ці провокації своєчасно виявляють і інформують про них, це такий добрий запобіжник. Ну, часто він виявляється єдиним, який, коли е, крадіжка роз, завчасно розкрита, там, вже її здійснювати е, втрачає свій сенс. І сподіваюся, що задуми Кремля ці не будуть реалізовані.
Тут Росія діє так, як під час Другої світової, коли е, намагались українських повстанців дискредитувати, е, і робила ен ка ве ес різні каральні операції. Це потім стало відомо з архівів, це все очевидно. Під е, прапором нібито повстанців якусь різанину робили, щоб дискредитувати людей, які виборювали українську самостійність. А щодо їх війни з НАТО, це я завжди соромицький анекдот пригадую про те, як хлопець е, ділиться враженнями від е, побачення з дівчиною, розповідає, скільки він задоволення отримав, скільки разів був е, втішений. А, а що вона? А вона не прийшла. Так і тут. Не прийшла НАТО на побачення, не прийшла. От доводиться росіянам самим себе задовольняти. Чи то на цьому збіговиську е, під назвою «Звернення фюрера до <laughs> свого бидла», чи то оцим шляхом. Ну, навіть якщо б вони напали на Білорусь, напали на Молдову. Ну, що білорусам та молдованам робити? Та вбивайте цих перевдягнутих, перевдягнутих українців, росіян, вбивайте. Чи може Росія оголосити Молдову а, з, з зоною своїх інтересів та напасти, бо нібито українці напали на Біло... О, Господи, на Придністров'я? Може. А чи це буде мати успіх? Не буде. Тому це все мені взагалі цілком нагадує все одно ці, ці танки, риту, танці, ритуальні танці, такі самі, як і з, з, з цим, анекдотом. Тому е, можуть вони і те робити, і се робити, а фінал за все одно відомий. Будуть вони знищені. Ось і все.
Цілком з вами згоден. Ну, насправді, росіян все менше залишається площі території для маневру, тож вони вигадують найкарколомніші, найдурніші, най, найбезглуздіші способи якось дискредитувати Україну, якось е, втягнути когось в конфлікт, Китай, там, Білорусь, неважливо. Е, у них вже хороших ходів не залишилось.